Показую. От він. Хрестик. Зігнутий, але цілий, вушко гарний. Так, зараз фокусую, щоб ви краще бачили. От. Гарний, гарний. Цікавий. З надписами. Так, добре. Такого не знаходив. Ну, тут, бачите, зігнутий в кінці, на початку вірніше. Але добре, що цілий. Це десь, напевно, 16-17 століття. Я думаю. Бронза. Опа, опа. Так, буду я тут крутитися на цьому місці. Тут я ще не був, був трошки вище. І річка десь тут поруч тече. Я думаю, там річка проходить. О, є якісь фермери на полі, чую голоса. Ще раз вам покажу, тому що гарний хрестик.